Доброго дня, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трактор потужністю двадцять шість кінських сил Yanmar A F двісті двадцять шість. На сьогоднішній день це найпотужніший міні-трактор у Вінниці. Давайте оглянемо ближче стан та комплектацію даного трактора. Трактор гарно збережений. Ось показую передній міст та передню резину. І, до речі, цікавий момент. Е, купуєте трактор з такою резиною, і конкретно до цього тракторця ми вам ще подаруємо два передніх колеса нової резини. Також це буде приємний бонус для майбутнього власника. По комплектації: підсилювач, реверс, плаваючий режим, понижаюча передача, три швидкості на вал відбору потужності, керування навіскою вверх-вниз, чотири швидкості передач та контроль глибини. Дякуючи реверсу і понижаючим передачам, у нас може бути чотири передачі вперед, також чотири на понижаючий, тобто вісім вперед і вісім передач назад. Рычаг включення-відключення повного приводу, кран гідравліки, розворот на місці. До речі, ще за розворот на місці. Він вмикається лише на повному приводі і на понижаючій передачі. Будьте уважні, лише так. Блок керування поворотами, фарами та сигналом. Ось задня резина. До речі, з розміром дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Дуга безпеки. Навісне обладнання кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Також є ще швидкий зйом. Фреза з робочою зоною метр п'ятдесят. Ножі в даній фрезі повністю нові, японські. Боковий гідроциліндр, є ручне керування, є плаваючий режим. Ну і можна ще під яким кутом плаваючий, щоб працював. Тормоз, фіксатор тормозу. Блокування диференціалу і газ у нас є. Газ є під рукою і газ є під ногою. Ось такий от тракторець. До речі, його маса біля однієї тони. Ну що ж, давайте ще заведемо його. Звісно. Пробіг у даній моделі тисяча двісті п'ять мотогодин. Гріємо свічу накала, лампа потухла, можемо заводити.
Ну що ж, давайте одразу включимо розворот на місці. Для цього включаємо повний привід. Є. Включаємо понижаючу передачу. Є. І вмикаємо цей рычаг положення увімкнено. Увімкнули. Включимо четверту швидкість. Вибираю реверс вперед, знімаю з тормозу і поїхали. Підсилювач дуже легкий, я можу керувати трактором одним пальцем. Ось так передні колеса почали крутитись набагато швидше. Давайте для порівняння. Звичайна швидкість і розворот. Рівно вдвічі швидше. Вирівнюю тракторець. Вимикаю реверс. Давайте також вимкну розворот. І переходимо до навісного обладнання. Трохи опускаю навіску. Давайте, щоб трактор не покотився, зафіксуємо тормоз. Навіску опустили і включаємо вал відбору потужності. Третя швидкість. Йдемте поглянемо, як воно працює. Кардан, до речі, шестишліцевий. І нові ножі наші вже працюють. Вимикаємо вал відбору і переходимо до блоку керування навісним обладнанням. Керування вниз та вверх. Трохи опускаємо. Ручне керування. Ось можна задати кут нахилу обробітку. І плаваючий режим. Він фрезу вирівнює під кутом. Також цим тумблером можна задати, під яким кутом ще плаваючий режим працював. Ставлю в нейтральне положення. І вимикаю плаваючий. Піднімаю навісне обладнання. Давайте заглушимо даний тракторець. Глушиться трактор ключем. До речі, тут фільтр є ще також на гідравліку. Там одна ванна, масло і на задній міст, коробку передач і на гідравліку. Масло гарно фільтрується. А у двигуну, до речі, ми замінили і масло, паливний фільтр, масляний фільтр і повітряний фільтр. Поглянемо, що тут у нас під капотом. Щоб послухати краще роботу двигуна, краще даний тракторець завести.
Вижимаємо зчеплення і заводимо. Ну, заводиться кожний раз прекрасно. Послухаємо ближче роботу двигуна. Ось так відкриваються бокові щитки. Двигун гарно збережений. Стоїть великий акумулятор. Радіатор охолодження, розширюваний бачок, все тут є. Повітряний, повітряний фільтр, ось тут паливний фільтр, масляний фільтр, вони стоять нові. Три форсунки, три свічі накала, три циліндра. Ось з двигуна йде шланг. Можемо перевірити на наявність сапуна. З білого диму не виявлено. І давайте ще глянемо на вихлоп. Піддам трохи газу. Ось так. Заглушу тракторець. Ну що ж, і найцікавіше — ціна. Ціна на Янмар двадцять шість кінських сил з нашою доставкою і фрезою вісім тисяч шістсот. І не забувайте, що конкретно з цією моделею ви отримаєте не тільки цю резину, а й ще комплект нової. Сподобався трактор? Переходьте на наш сайт, телефонуйте на номер компанії. Також у нас є інші японські міні-трактори. Заїжджайте на майданчик Totus Traktor у Вінниці або в Одесі. У нас є чим вас здивувати. Очікуємо вас. До зустрічі!